Привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ-5 мікрозвичок, які можуть значно покращити вашу продуктивність. Ці звички можуть здатися неочікуваними, але їх вплив на ваш день і загальний настрій справді вражає. Кожна з них допоможе вам досягти більшого, витрачаючи менше енергії. Тож залишайтесь із нами до кінця, і ви дізнаєтесь, як змінити своє життя, не витрачаючи багато часу на складні техніки чи повністю перебудовуючи свій розклад. Почнемо з першої звички. Перша. Створюйте контрольні точки протягом дня. Ця звичка допоможе вам відчувати менший стрес і легше впорядковувати завдання. Протягом дня обирайте певні моменти, наприклад, кожну годину чи кожні 2 години, для короткої перерви в 1-2 хвилини. Це момент, коли ви можете зупинитися, перевірити свої завдання та зрозуміти, чи ви рухаєтесь в правильному напрямку. Наприклад, об 11 ранку ви робите паузу та запитуєте себе, чи працюю я над важливими завданнями? Це дозволить уникнути захоплення менш важливими справами та вчасно повернутися до пріоритетів. За рахунок таких контрольних точок ви менше втомлюєтесь і відчуваєте більше контролю над часом. Другий. Використовуйте метод 3 хвилин для планування наступного кроку. Дуже часто ми відчуваємо, що наш робочий день стає хаотичним через нагромадження справ. Замість того, щоб намагатися зробити все і відразу, приділіть лише 3 хвилини, щоб спланувати ваш наступний крок. Це допомагає уникнути енерговитратного перемикання між завданнями. Поставте собі запитання, що є наступним найбільш ефективним кроком? Іноді цей маленький крок – відправити важливий електронний лист чи зателефонувати колезі – стає ключовим для подальшого успіху. Коли ви кожен раз будете визначати наступну найважливішу дію, робочий процес буде виглядати впорядкованішим. Дякую, що підписалися на канал «Шлях до себе». Тут багато користі та цікавостей. Тепер про пункт номер 3. Приділяйте 5 хвилин на планування відпочинку від справ. Ця мікрозвичка, на перший погляд, здається простою, але може мати серйозний ефект. Після інтенсивної роботи відведіть 5 хвилин на те, щоб визначити, як саме відпочинете, перш ніж перейти до нової задачі. Це може бути швидка прогулянка, вправа на розтяжку або просто чашка води. Такий підхід допоможе вашим мозку та тілу трохи перезавантажитися і бути готовим до нових викликів.
Окрім цього, ви уникнете ризику потрапити в цикл безперервної роботи без відпочинку, що знижує продуктивність. Тому замість перерви «як вийде», виділіть на неї конкретний час та оберіть активність. Четвертий. Починайте і закінчуйте день з технікою оцінка прогресу. Ранковий настрій має величезний вплив на ваш день, тому почніть його з оцінки свого прогресу, щоб бути налаштованим на позитив. Протягом дня ми часто забуваємо, чому саме працюємо і як далеко просунулися. Зранку подумайте про свої довгострокові цілі, запитайте себе, що я вже зробив для їх досягнення? Це заряджає мотивацією та додає ясності. Увечері, перед сном, повторіть цю практику. Оцініть, що вам вдалося виконати за день, згадайте навіть маленькі успіхи і подякуйте собі за це. Коли ви будете бачити прогрес і цінувати навіть найменші кроки, то відчуєте більше задоволення від роботи. П'яте. Практикуйте 10-хвилинний час для себе після обіду. Багато хто стикається з занепадом сил після обіду, коли організм починає працювати на нижчих обертах. Це ідеальний час для короткого, але значущого відпочинку. Виділіть 10 хвилин на те, щоб зробити щось, що приносить задоволення або дозволяє вам відключитися. Це може бути медитація, прослуховування улюбленої музики або читання цікавої статті. Це час для себе дозволить вам відновити енергію, і ви уникнете втоми, яка часто наступає в другій половині дня. Важливо не використовувати цей час для вирішення робочих питань. Нехай це буде справжній момент релаксації. Дослідження підтверджують, що навіть короткі перерви для релаксації здатні підвищувати продуктивність та якість роботи. Отже, давайте підсумуємо. Ми розглянули 5 мікрозвичок, які можуть серйозно підвищити вашу продуктивність і покращити якість вашого дня. Контрольні точки допоможуть уникнути хаосу. Метод 3 хвилин направить вас на найбільш важливі кроки. А 5 хвилин на планування відпочинку забезпечить вам справжню релаксацію під час робочого дня. Оцінка прогресу мотивує і підтримує фокус на ваших цілях, а 10-хвилинний час для себе всередині дня надасть додаткового заряду для продуктивності. Дякуємо, що залишились з нами до кінця. Сподіваємось, вам було цікаво і корисно дізнатись про ці мікрозвички. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та ділитися своїми враженнями у коментарях. До зустрічі у наступному відео, де ми продовжимо відкривати секрети саморозвитку та продуктивності.